Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 10 червня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це осипання наших квіток на винограді, який він починає квітнути або ще не цвіте, в кого як, по-різному, бо кожного дня отримуємо десятки дзвінків і люди жаліються, що виноград, особливо, якщо там ще проводять якісь зелені операції, підв'язку і все, десь пагін торкнув і дуже сильно осипається саме суцвіття, інколи навіть все повністю осипається. З чим це пов'язано? Всі думають, що це якась хвороба або якісь інші прояви, і всім хочеться чимось обробити, але в даній ситуації я хочу сказати, це, скоріш за все, це, на мій погляд, як я зарахую, це ні в якому разі не хвороба, і пов'язувати це з хворобами не потрібно, тому що це просто функціональне, як би сказати, розстройство самого виноградного організму, пов'язано з тим, що пройшли у нас досить такі аномальні погодні умови, які передували цьому. По-перше, це було дуже сильне похолодання в травні місяці. Пройшов збой всевозможних процесів подачі тих мікро-макроелементів, які могли десь в певний період поступати в рослину. А оці зміни температур, особливо холод, тепло, дуже сильно посприяли тому, що десь порушені були такі процеси. Окремі сорти перенесли ці зміни відносно спокійно і нормально, окремі сорти дуже відреагували на це. І от даний період маємо окремі сорти, які можуть просто осипатися. От в даному випадку от підійшли до одного з кущів, от він почав квітнути, але от якщо я легенько трухну, от дивіться, в мене на руку падає не розкрившийся цвіток. Тобто він ще не розкрився, і от вже койде навіть на гілочках іде отсихання. Це ніякі не сирі гнилі, це ніде нічого, це просто, от я ложу його на руку, це просто-напросто осипалися квіти, і гілочка не отримує, для них поживних речовин, вона просто відсихає в цьому місці. А все, що залишилося, це все інше продовжує або квітнути, або ж ось бачимо, є такі навіть колпачки підсихають зверху. В даний період не було ніяких ні дощів, ніде нічого, стояла дуже сильна спека попередня, і це також дуже сильно сприяло тому, що десь теж йде порушення надходження поживних речовин, певних елементів, в першу чергу там бор, цинк, який необхідний для хорошого періоду квітнення, і десь якісь порушення були. Окремі сорти відреагували нормально, у нас є вже повністю сорти, які вже повністю запилилися, вже, мабуть, і ягідки, які певні є, а є, які тільки починають квітнути, які в повному процесі квітнення. Але це все реакція кожного конкретного сорта. Якщо у вас така Такі процеси йдуть, і ви бачите, що таке є. Що б я радив би зробити? В першу чергу бажано відійти від кущів як можна подалі, не робити з ними будь-яких зелених операцій в цей період, хоча б тиждень, а може трошки менше. Дайте йому, хай він оцвітеться, як зможе. Що осипеться, то осипеться. Але за рахунок потім наростання ягоди, воно ця гронка вирівняється. Навіть оці пустоти в гронках, які зараз десь, бачите, що неповноцінно запилилися, за рахунок величини ягоди, ягода поступово буде наростати і оці пустоти позакриваються. Це все буде, ну, скажімо так, тимчасове явище іменно по конкретному цьому рокові. Наступний рік такого не буде, якщо, звичайно, не буде якихось гірших катаклізмів і все це вирівняється. Це просто прояви оцих нестабільних температур, які були в цьому періоді. Це моя думка, я просто за багато років спостережень за тим, як поводять себе кущі, от такі періоди це найбільше такі сприятливі умови для от такого осипання суцвіть. Таке дуже часто буває, коли йдуть холода, потім різке тепло, оці качелі все-таки проводять якийсь дисбаланс надходження тих чи інших поживних речовин до наших суцвіть. І от проходять отакі процеси. Все теж все конкретно від сорта. Є, наприклад, сорт такий, як ландиш, він взагалі осипається без всяких тих, може сам просто осипати і залишити там буквально 10-15% нормальних квітів у суцвітті, але за рахунок того, що потім ця ягода виростає досить великою, заповнюються ці порожнини в самому суцвітті, і грона виходить досить таки хорошо виконана. А інколи буває і така і рідкувата. Ну, це все особливість конкретного сорта. Є які сорта теж можуть реагувати. Була у нас і Лівія, наприклад, також дуже часто підсипалася ягода. Був монарх, то взагалі сипався страшенно, за чого був видалений з нашої ділянки. А так, взагалі, в цілому всі більш-менш, але можуть от в цьому періоді, теж ми проводили зелені операції попередньо, то деякі підсипалися, тобто, ну, не без цього. Ну, це не страшно і не смертельно ні в якому разі для рослини, це, ну, в даний момент це нормальне явище. Так що з ним просто треба змиритися, поменше його зараз трусити, як кажуть, бити по гронах, теліпати по пагонах, це нічого не дасть, ви тільки будете самі, ну, як би кажуть, більше розстроюватися і, як би сказати, мати неприємні відчуття від цього. Але рослина все це вирівняє, все буде нормально, врожай по-любому буде, за рахунок того, що наросте просто більша ягода. Рослина це всі втрати компенсує і ви отримаєте нормальний хороший врожай. Ніяких засобів застосовувати не потрібно. Зараз навіть мікро-макроелементи, якби ви хотіли якісь застосувати, вони вже будуть, ну, недієві в цей період, тому що рослині для цього потрібно попередньо дати їх, щоб вони були вже в ній, циркулювали і робили свою роботу. А зараз це вже, як то кажуть, буде свинячий голос, він вже цей препарат не спрацює ніякий і нічого не дасть. Тобто, як він є, так і є. От квітло, те, що збереглося, те й наше, а потім воно все компенсується, буде нормально. Так що коротенько хотілося б цю тему таким чином висвітлити, бо тому що дійсно дуже багато дзвінків, люди турбуються. Ну, те, що я думаю, я свою думку виклав. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім найкращого, кріпкого здоров'я і все буде Україна!